У жовтні домогосподарства закликають залити миття рідини в каналізацію. Осінь та дренаж, як рідина для миття посуду може врятувати ваш будинок від повені. Падіння – це прекрасна пора року, але це також час посилення пильності для власників будинків. Прохолодніші температури, частіші кількість опадів та впали листя створюють ідеальну буря для проблем з водовідведенням. Замикання на зовнішніх стоках є поширеними і можуть призвести до серйозних наслідків, включаючи повені та дорогий ремонт. На щастя, існує простий і доступний спосіб запобігти цим проблемам – використання рідини для миття посуду. Як людина, яка регулярно займається питаннями домашнього господарства та реконструкції, я можу впевнено сказати, що профілактика завжди краще, ніж ліки. А якщо мова йде про вашу дренажну систему, регулярне обслуговування може заощадити вам багато часу та грошей. Багато власників будинків нехтують цим аспектом, вважаючи, що проблеми виникнуть лише у випадку серйозних зривів. Однак невеликі закупорки, які здаються незначними, можуть з часом перетворитися на реальну катастрофу. Чому восени стоки на свіжому повітрі настільки схильні до засмічення? Окрім збільшення опадів, є кілька факторів, які сприяють закушенню на зовнішніх стоках восени. Листя. Палені листя є головним ворогом дренажної системи. Вони легко потрапляють у жолоби та стік, утворюючи товстий шар, який блокує потік води. Бруд і сміття. Дощ миє бруд, пісок та інші сміття з вулиць та дворів, що також закінчується стоками. Жир, олія та жир, туман. Кулінарні відходи, такі як жир, олія та жир, є ще однією поширеною причиною засмічення. Їх часто виливають по стоку, що призводить до утворення родовищ на стінах труб. Рідина для миття посуду – несподіване рішення проблеми. Останнім часом я помітив зростаючий інтерес використовувати рідину для миття посуду для очищення стоків. І, зізнаюся, це дійсно ефективний і недорогий спосіб запобігання блокуванню. Цей метод заснований на простих хімічних принципах. Рідина для миття посуду – це потужний миючий засіб, який ефективно розбиває жир і бруд. У поєднанні з гарячою водою це створює ідеальну суміш для розщеплення родовищ у ваших трубах. Я особисто пробував цей метод кілька разів і можу засвідчити його ефективність. Після використання рідини та гарячої води для миття посуду вода починає те, що тече швидше і без будь-яких перешкод. Звичайно, цей метод не є панацеєю і не допоможе у випадку серйозних блокувань, спричинених великим сміттям або корінням дерев. Але для профілактики та видалення невеликих родовищ це відмінний варіант.
Як правильно використовувати рідину для миття посуду для очищення стоків? Використовуйте правильну суму, не перестарайтеся. 1/4, 1/2 склянки рідини для миття посуду достатньо. Наповніть гарячою водою, після додавання миючого засобу налийте гарячу, але не кип'ятіння воду в стік. Кипляча вода може пошкодити пластикові труби. Повторіть за необхідності, якщо вода не протікає швидко, повторіть процедуру. Регулярність. Для профілактики рекомендується використовувати цей метод один раз на 4-6 тижнів. Коли слід звернутися до професіонала. Незважаючи на ефективність рідини для миття посуду, є ситуації, коли краще зв'язатися з фахівцем. Замовка не очищена, якщо після декількох спроб вода все ще потікає повільно або зовсім не протікає. Невідома причина блокування, якщо ви не знаєте, що викликає засмічення. Підозра на серйозні пошкодження труби, якщо ви підозрюєте, що ваші труби пошкоджені або засмічені корінням дерев. Поява неприємного запаху, якщо ваші стоки мають неприємний запах, це може бути ознакою серйозних проблем. Поради щодо обслуговування додаткових дренажних систем. Регулярно чистіть свої жолоби, видаліть листя та інші сміття з жолобів, щоб запобігти засміченням. Встановіть екрани на стоках, мережі допоможуть пастці листя та іншим сміттям. Не наливайте жир, олію або жир у стіки, налийте кулінарні відходи в ємність і викиньте його. Використовуйте дренажні стрижні, зливні стрижні можуть допомогти зняти невеликі закупорки. Змивання стікає шлангом високого тиску, шланг високого тиску допоможе зняти твердий матеріал із ваших стоків. Висновок. Осінь – це час активного обслуговування будинку, а система водовідведення не є винятком. Використання рідини для миття посуду – це простий, доступний та ефективний спосіб запобігання засміченню у ваших зовнішніх стоках. Цей метод допоможе вам заощадити час та гроші на дорогому ремонті. Однак пам'ятайте, що профілактика є ключовим для тривалої безпроблемної роботи вашої дренажної системи. Не нехтуйте регулярним обслуговуванням, і ваш будинок буде надійно захищений від затоплення. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам зберегти дренажну систему вашого будинку у вищому стані та уникнути неприємних сюрпризів. Не забувайте, що регулярне обслуговування – найкраща інвестиція в довгострокову безпеку та комфорт вашого будинку.